Мої вітання усім, хто з нами. Час новин на Першому міському і про все найважливіше вже за мить. У студії працює Наталя Болдинська. В ніч на 12 лютого місто здригнулося від потужного вибуху. Люди кажуть, хвиля була дуже сильною. Квартири навкруги залишились без вікон, вулицю вкрили уламки скла. Про наслідки балістичного удару, емоції постраждалих та як можна отримати допомогу далі у сюжеті.
У ніч на 12 лютого Кривий Ріг знову зазнав ракетного удару. Ворог бив балістикою. Вибуховою хвилею пошкоджено десятки будинків, три навчальні заклади, готель, автозаправну станцію, магазини та адмінбудівлі. Вщент розбиті уламками 33 приватні автомобілі. На щастя, обійшлося без загиблих і поранених, але для мешканців міста це була страшна ніч. Люди залишились в розбитих оселях з вибитими вікнами, і це у мінус 10. Ось як це було для Валерії. Вона разом із чоловіком і однорічним сином Артемом відпочивала вдома, коли в місті пролунали вибухи. Від потужної ударної хвилі в їхній квартирі скло у вікнах потріскалося вщент, а вулиці біля будинку вкрилися склом. Жінка каже, найбільше злякалась за дитину.
Вчора ввечері дитина вже, звісно, спала, ми з чоловіком дивилися відео, і тут прям я бачу якась хвиля. Вікна вроді цілі, хотіли відкрити, подивитись, може, комусь допомога потрібна, але вони не відчинялися. Я гадала, ну, може, щось їм заважає. Подивилася, пішла до дитини, дитина злякалася, дитина перевернулася, він в шоці. Потім зранку я дивлюсь вікна, вони всі потріскані, всюди скло.
Надія разом із родиною після вибуху одразу взялася прибирати уламки зі своєї оселі. Жінка каже, від сили удару в них не просто скло вилетіло, а шибки, і навіть балконна рама повністю вирвалася з кріплень.
Ой, я вже не знаю, гул страшний, бекнуло, стекла повилітали, оце і все. Ми почали стекла вбирати. Балкон з рамою, потім вже застеклений, з рамою вискочив.
Ще вночі у місті працював штаб допомоги постраждалим від ракетного удару. Його організували в одній із шкіл. Там містяни одразу могли отримати найнеобхідніше для первинного ремонту своїх осель – плівку, ДСП, цвяхи та інші будматеріали. Штаб буде працювати кілька днів. Тут можна залишити заявку на отримання матеріальної допомоги від міста.
Працює штаб, Ми його розгорнули вчора, ну, відразу буквально через півгодини після ракетного враження. Люди отримують будівельні матеріали, комунальні бригади допомагають забиватися. Там плівка, ОСБ, тарпаулін. <clears throat> Також йде уборка. Люди пишуть заяву на допомогу від міста. Ми надаємо кожному допомогу. Вже написали от на зараз 25 заяв.
За одноразовою виплатою вже звернулися 25 осіб. Вже 17 будинків обстежила комісія. Міська влада запевняє, допомагатимуть усім, хто постраждав від цього ракетного удару. Наголошуємо, ця ворожа атака знову спрямована не на військові об'єкти, а на мирних жителів, на їхні домівки, на місця, де працюють, навчаються, лікуються. Минулося без загиблих і поранених, але десятки родин залишилися з вибитими вікнами у мінус 10, пошкодженими квартирами, розбитими автівками. Аліна Сітнікова, Ярослава Кальченко, Андрій Яковлєв, Іван Сергіїв, Едуард Лушпенко, Перший міський.
Мінус 3 безпілотники. Вночі армійці з повітряного командування «Схід» збили в небі над Дніпропетровщиною 3 російські БПЛА. Також вночі ворог атакував Нікопольщину із застосуванням важкої артилерії та дронів. Під прицілом агресора опинились Нікополь, Марганецька та Мирівська громади. На щастя, без загиблих. Напередодні російські окупаційні війська здійснили майже 30 атак на Нікопольський район. Відкривали вогонь з артилерії великого калібру та дронами по Нікополю, Мирівській, Червоногригорівській, Марганецькій та Покровській громадам. В Нікополі внаслідок однієї з атак поранено 78-річну жінку. Після надання їй медичної допомоги життю нічого не загрожує. Вороже залізо пошкодило 4 багатоквартирних будинки, 10 приватних домоволодінь, 7 господарських споруд, автівки, підприємство, медичний заклад, магазин, а також парник, газогони та лінії електропередач. У Кривому Розі дбають про безпеку пацієнтів і лікарів. В місті постійно облаштовують нові та покращують умови у вже існуючих укриттях. Більше деталей по темі дивіться в наступному сюжеті.
Попри складні умови воєнного часу, медицина Кривого Рогу продовжує працювати безперебійно. У місті реалізується масштабна програма облаштування укриттів у лікарнях. Це не просто сховища, а повноцінно оснащені приміщення, де у разі повітряної тривоги зможуть перебувати як пацієнти, так і медичний персонал.
В укритті лікарні номер 16 площею 240 квадратних метрів будівельні роботи завершені вже на 85%. У сховищі облаштовано операційний блок, палати, приміщення для зберігання продовольства і води, вентиляційні та електротехнічні кімнати, санвузли та душові, а також встановлено дизель-генератор. Наразі триває монтаж вентиляційної системи.
Зараз вже роботи виконані приблизно на 85%. Тобто вже роботи виконані повністю по мережам зовнішнім, це каналізація та електрика. Внутрі вже змонтовані 100% двері, протипожежні, двері внутрішні та двері броньовані. Зараз роботи тривають по закінченню роботи по вентиляції.
А ось у лікарні номер 5 роботи вже повністю завершені. Укриття площею 200 квадратних метрів розраховане на 100 людей. Тут встановлено автономну систему вентиляції, облаштовано санвузли, приміщення для зберігання медикаментів і харчових продуктів. Під час капітального ремонту змонтовано два входи – основний і аварійний вихід. Також відновлено благоустрій території біля укриття.
Були виконані повністю два входи, тобто один вхід центральний, один вихід аварійний. Роботи 100% виконані по вентиляції, роботи оздоблювальні, тобто ця будівля буде так автономна під час тривог повітряних. Сюди зможуть зайти люди, як і ті, хто лікується, так і мешканці цього району.
Місто піклується про всіх, як про поранених воїнів, надаючи їм допомогу, так і цивільних, хто потребує допомоги. Ефективно працюють унікальні медичні міські програми, якими користуються мешканці різного віку – «Стоп-інфаркт» та «Здоров'я нації». Вони дозволяють проводити лікування і безкоштовне стентування для криворіжців, рятувати життя. Водночас місто продовжує роботу з укриттями у медичних закладах міста. На сьогодні розроблена проєктно-кошторисна документація і роботи з облаштування укриття у лікарні номер 10. Вже невдовзі розпочнуться роботи.
Кривий Ріг є головною госпітальною базою для всього півдня нашої держави. Зараз ми проводимо капітальні ремонти в укриттях. Капітальні ремонти, щоб і комфорт був у людей, а також щоб можна було проводити за необхідності операції, в тому числі хірургічні, якщо є така срочна потреба. От сьогодні ми вводимо в експлуатацію, вона вже працює, укриття в лікарні номер 5, вже введено в експлуатацію лікарня номер 8, інфекційна лікарня. Сьогодні була нарада, 16-та лікарня, роботи виконані на 85% десь, вважаю, Кінець березня там також закінчить.
Усе це частина комплексної програми міста, спрямованої на покращення роботи медичних закладів навіть в умовах війни. Завдяки модернізації укриттів лікарні можуть не лише продовжувати приймати пацієнтів під час повітряних тривог, а й проводити в укритті термінові операції. Безпека, безперебійна робота та якісне лікування – пріоритети міста, які залишаються незмінними навіть під час війни. Аліна Сітнікова, Іван Сергіїв, Перший міський.
Ворог атакує країну авіабомбами, обстрілює з РСЗВ та завдає артилерійських ударів 1085-ту добу поспіль. Вночі росіяни завдали ракетного удару по Києву. На місці атаки сталася пожежа в офісній будівлі, горів склад, дах багатоповерхівки та приватного підприємства. В результаті атаки 4 людини отримали поранення, одна людина, на жаль, загинула. 19 бомб скинули росіяни на Донеччину за минулу добу. Під ударом опинились Волноваський, Покровський, Краматорський та Бахмутський райони. Внаслідок атак троє цивільних поранено. В громадах руйнувань зазнали приватні домоволодіння, пошкоджено промислові будівлі, лінії електропередач, газогін та автомобілі. Минулої доби ворог застосував проти мирного населення Харківської області каби, безпілотники та артилерію. В Куп'янському районі пошкоджено будинки, автівку, постраждав цивільний. В Богодухівському влучання на території агропідприємства, зруйновано два приватних будинки, близько 10 пошкоджено, постраждало семеро людей. Також протягом доби під вогнем опинилась і прикордоння Сумської області, зафіксовано 130 вибухів. Внаслідок атаки керованими авіабомбами пошкоджено домівки, школу, приміщення тракторної бригади, авто. Загинуло двоє цивільних.
Був черговий удар по нашій енергетиці, майже 20 російських ракет, в тому числі балістичних, та ще майже 125 дронів різних типів. Значну частину збито, особливо відзначу мобільні вогневі групи 302-ї зенітно-ракетної Харківської бригади. Молодці воїни, дякую. І також я вдячний всім нашим вертолітникам Сил оборони, які фактично щоночі в надзвичайно складних умовах забезпечують результат у збитті шахедів. І це вертолітники сухопутних військ, повітряних сил, військово-морських сил, прикордонників. Всім в наших силах оборони і безпеки України, хто здійснює захист неба і хто дотичний, хто допомагає, всім дякую.
Впродовж доби окупанти завдали понад 400 ударів по 13 населених пунктах Запорізької області. Троє людей поранені внаслідок ворожого авіаудару по населеному пункту Омельники. Надійшло 55 повідомлень про пошкодження житла. Минулої доби під ворожим вогнем та авіаударами опинились і 35 громад Херсонщини. Російські військові били по критичній інфраструктурі та житлових кварталах населених пунктів. Через обстріли 3 людини поранені. Окупанти поцілили по території фермерського господарства, промислового підприємства. Понівечили автомобілі, пошкоджено багатоповерхівку та 7 приватних будинків. Ворог також здійснив мінометний обстріл і тричі атакував дронами акваторію Очаківської громади на Миколаївщині. На щастя, без постраждалих. В районі на одному з об'єктів інфраструктури внаслідок падіння уламків виникла пожежа. Інформації про поранених не було. Протягом минулої доби українські захисники нейтралізували ще понад 1100 російських окупантів, знищили 164 ворожі безпілотники, 121 одиницю автотранспорту, 53 гармати, 27 броньовиків, 9 танків, одну крилату ракету РСЗВ та засіб ППО. Наша авіація, ракетні війська та артилерія вразили 10 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, 6 гармат, 2 засоби ППО, одну радіолокаційну станцію та 3 пункти управління безпілотниками окупантів. Вночі українське ППО збило 6 балістичних ракет, а також 71 ударний шахед. І ще 40 ворожих БПЛА локаційно втратили без негативних наслідків. За минулу добу українські армійці відбили 95 спроб ворога атакувати на різних напрямках. І в цілому за 1085 днів Сили оборони України знищили 370 літаків, 331 гелікоптер, понад 10 тисяч танків, більше 20 тисяч броньовиків, понад 22 тисячі гармат, більше 24 тисяч безпілотників, понад 36 тисяч одиниць автотранспорту, більше тисячі засобів ППО, понад 3 тисячі крилатих ракет і понад 853 тисячі російських окупантів. ДТП на Гданцівці з постраждалою. Вранці 12 лютого по вулиці Старовокзальній сталася дорожньо-транспортна пригода за участі легковика «Део Матіз». Відомо, що машина рухалась в бік клеверної розв'язки. В якийсь момент, за словами керманича транспортного засобу, його засліпило сонце і він здійснив наїзд на 53-річну жінку, що саме переходила дорогу. Із підозрою на перелам та забої постраждалу доправили до лікарні. Внаслідок удару в Део пошкоджено праве крило і фара. Всі обставини зіткнення на місці встановлювали правоохоронці.
Где-то в 7:30 я виїхав со двора, ну отут ось рядом, двор. Виїхав со двора і їхав на роботу. Сонце осліпило мене, я не побачив.
Підприємці Кривого Рогу отримали понад 370 грантів на суму майже 125 мільйонів гривень, що допомогло створити близько тисячі нових робочих місць. У міськвиконкомі відбулась виставка «Грантова підтримка в дії», де бізнесмени поділились своїм досвідом розвитку власної справи. Переможцям програм вручили сертифікати в номінаціях «Нові горизонти», «Сервіс на висоті» та інших. Підприємці та представники бізнес-спільноти обговорили питання підтримки діючих компаній та створення нових можливостей. Дивіться наш сюжет, щоб дізнатися більше про успіхи місцевих бізнесменів.
Пані Юлія – керівниця цеху швейного виробництва, яке територіально знаходиться поблизу соцміста. Свою підприємницьку діяльність містянка розпочала у 2007 році, коли відкрила власне підприємство з виробництва робочого одягу. Продукцію замовляють та купують промислові підприємства як у Кривому Розі, так і за його межами. Участь в програмі «Є робота» дала можливість отримати грант від держави в 250 тисяч гривень. Крім того, жінка отримала погодження на надання гранту в 5 тисяч доларів за програмою підтримки малого та середнього бізнесу від Данської ради у справах біженців.
Дуже хочу подякувати міській владі за допомогу та підтримку у оформленні грантів для бізнесу. Ця підтримка дуже допомагає в цей складний час. Вона допомогла мені модернізувати моє підприємство і працювати надалі. Хочу заохочувати всіх підприємців не боятися і приймати участь у грантових програмах, поки є можливість, і це дуже допомагає нам вистояти всім разом і підтримати економіку України.
За 2 роки підприємці Кривого Рогу отримали понад 370 грантів на суму майже 125 мільйонів гривень задля підтримки власної справи. Задля цього у кожному районі було налагоджені групи, де представники бізнесу могли звернутися з будь-яким питанням. Завдяки програмі у Кривбасі створили близько тисячі нових робочих місць, що дозволило не лише мешканцям, але й внутрішньо переміщеним особам знайти спосіб заробляти навіть у такий важкий час.
Вже третій рік поспіль місто займається тим, щоб підтримати наш малий та середній бізнес у рамках великої міської програми «Міська грантова підтримка». Ми дуже стурбовані і займаємося цим напрямком. Я дуже вдячний всім, кожному підприємцю нашому, хто цим займається. І Наше місто є лідером в цьому напрямку в країні, в області, тому ми дуже пишаємося цим.
З цього приводу у холі міськвиконкому відбулася тематична виставка під назвою «Грантова підтримка в дії» та вручення сертифікатів переможцям програм у декількох номінаціях. Серед них «Нові горизонти», «Сервіс на висоті» та інші. Під час зустрічі кожен роботодавець мав можливість поділитися своїм досвідом у створенні бізнесу та підтримки грантів.
Дуже радий вас всіх бачити. Радий вас всіх бачити, тому що ви активні, ви цілеспрямовані і ви працюєте зараз в дуже складний час і намагаєтесь працювати далі і розвивати свій бізнес. Місто зацікавлено, щоб ви працювали, щоб створювали нові робочі місця, щоб платили людям зарплату і щоб жило наше місто. Тому дякую всім.
Опісля офіційної частини представники відповідних сфер діяльності та підприємці обговорили ряд тематичних питань щодо підтримки вже існуючих бізнесів та створення нових підприємств і робочих місць. Бо розвиток підприємства – це запорука фінансової стабільності міста. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
І наостанок випуску ми традиційно згадуємо полеглих за незалежність. Назавжди 39 Кривий Ріг провів у вічність ще одного захисника – Євгена Федорова. Чоловік до останнього подиху боронив кордони нашої держави на Херсонському напрямку. Провести героя в останню путь прийшли колеги, побратими, рідні та близькі. Долучилася до церемонії прощання і наша знімальна група.
Він віддав життя за Україну. Кривий Ріг сьогодні провів в останню путь Євгена Федорова, героя, якому тепер назавжди буде 39.
Земля в землю повернеться, туди і всі ми люди підемо за догляданням.
У мирному житті чоловік отримав фахове навчання та працював на одному з підприємств міста. Відслуживши строкову службу, він повернувся до колег. Чоловік мав військовий досвід, тому під час повномасштабного вторгнення без вагань став на захист батьківщини. Повірити в цю втрату досі не можуть рідні, друзі та колеги.
Женя пришел к нам.
Женя прийшов до нас у 2005 році на виробництво, на підприємство, у цех виробництва виливниць. Тільки закінчив технікум, пішов до армії, послужив 2 роки. У 2007 році повернувся і продовжував працювати до цих подій.
Криворіжець влився у лави військової частини 3011. Разом з побратимами перебував на Херсонському напрямку і до останнього подиху боровся за волю. 9 лютого 2025 року його життя трагічно обірвалося під час виконання бойового завдання на Херсонському напрямку. Там захисник потрапив під мінометний обстріл, після якого не вижив.
Женя был честный,
Женя був чесною, доброю, справедливою людиною. Йому завжди можна було доручити будь-яку роботу. Нічого не боявся, не відмовлявся. Начебто був відповідальний, виконавчий. Ну, дуже шкода, що ми втрачаємо людей на цій війні. Нам його не вистачатиме.
Героя поховали на центральному кладовищі, поруч із батьком. Власну сім'ю Євген створити таки не встиг. Без сина залишилась старенька мати, для якої він назавжди лишився у спогадах та в розбитому серці. Українці завжди пам'ятатимуть тих, хто віддав життя за їх незалежність. Світла пам'ять герою, співчуття всім рідним та близьким. Ярослав Жигунов, Анастасія Тюріна, Андрій Яковлєв, Перший міський.
Такими були головні події дня очима журналістів Першого міського. Більше новин в наших соціальних мережах YouTube, Facebook та Telegram-каналі. Підписуйтесь і слідкуйте за життям міста разом з нами. А в мене на цьому все. В студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.